Не можеш заснути? Часто прокидаєшся вночі? Маєш поверхневий сон? На допомогу прийдуть ось ці натуральні засоби. Фітосироп пустирник Меліса відновлює роботу центральної нервової системи, сприяє нормалізації сну, поліпшує психоемоційний стан, позбавляє від почуття тривоги, страху та безсоння. Грифон усуває депресивні стани, регулює роботу центральної нервової системи, позбавляє від безсоння та мігрені. Підвищує фізичну активність, покращує загальне самопочуття та нормалізує настрій. Позитивно впливає на стан шлунково-кишкового тракту. Мелатонін сприяє засинанню, нормалізує циркадні ритми. Забезпечує снодійну, седативну та адаптогенну дію. Знижує частоту пробуджень та допомагає позбавитись від головного болю. Адаптує організм метеочутливих людей до змін погодних умов.